І зараз ми з вами будемо говорити про найважливіше, про нашу безпеку. Попереду кілька святкових днів і, напевно, найважливіше, що нас турбує, це те, чи не буде ніяких провокацій і різноманітних терористичних актів, про які вже пишуть у соціальних мережах. Тож у нас у студії поважні гості. Вітайте! Олег Синютка, голова Львівської обласної державної адміністрації, Руслан Домніцак, заступник начальника головного управління Національної поліції у Львівській області, та Віктор Андрейчук, начальник управління Служби безпеки України у Львівській області. Доброго вечора, панове. Тож розпочнемо, мабуть, з того, що зараз, як я вже анонсувала, зараз усі поговорюють і побоюються, що на День Незалежності на Львівщині відбудуться якісь провокації, терористичні акти. Чи безпечно можуть себе почувати львів'яни і гості міста?
Напередусім треба привітати наших львів'ян, галичан, українців завтра з Днем прапора, а післязавтра я вважаю, що одним із найвеличніших свят для будь-якого з громадян нашої держави – це Днем Незалежності. Так само, як кожен християнин святкує Великдень чи Різдво, так само кожен українець святкує День Незалежності. І я переконаний, що це стане справжнім святом, тому що 25 років незалежності – це та дата, коли насправді можна сказати, що держава Україна відбулася. І ми, як сказав президент держави Петро Порошенко, насправді на 23-му році стояли на порозі того, що новітня історія України могла зупинитися. Але силами наших бійців АТО, громадян України, ми відновили боєздатність армії, <clears throat> і сьогодні ми будемо святкувати 25-річчя нашої незалежності. Але, звичайно, треба пам'ятати, що Україна перебуває в стані війни, агресор є на нашій території, і він старається не тільки захопити частину нашої території, він старається дестабілізувати будь-яку ситуацію тут у нас в тилу на заході України. У нас на Львівщині відбулося засідання Ради оборони області. Відповідні доручення і відповідні сили і засоби приведені до готовності Служби безпеки, Національної поліції. І я переконаний, що все відбудеться гаразд, і ми насправді будемо мати велике свято без будь-яких пригод, без будь-якого зухвальства зі сторони наших ворогів. Але для цього треба маленька дрібничка. Це, по-перше, вірити, що ми, українці, є сильні, що ми, українці, є єдині. А друга річ – обов'язково звертати увагу на будь-які речі, які стосуються нашої безпеки, на чужих людей, які випадково появляються, на підозрілі предмети. І я переконаний, що це ніколи нам не зіпсує свята, а ті заходи, які будуть завтра в День прапора, ті заходи, які будуть в День Незалежності України, насправді принесуть для кожного українця, для кожного галичанина не смуток і біль, а радість і віру в нашу перемогу.
Пане Руслане, пане Вікторе, долучайтесь до нашої бесіди. Як поводити себе львів'янам і гостям міста, коли вони побачили щось підозріле чи когось підозрілого? Куди їм звертатися?
Ну, перш за все, користуючись нагодою також від керівництва Головного управління Національної поліції у Львівській області, хотів би привітати всіх з наступаючим Днем прапора та Днем Незалежності, святкуванням 25-ї річниці Дня Незалежності України. Щодо забезпечення публічної безпеки під час святкування Дня прапора та Дня Незалежності, хочу сказати, що на території Львівської області задіяно 2620 чоловік особового складу для забезпечення публічної безпеки та порядку. Крім того, задіяно для безпеки безпосередньо по місту Львову патрулювання 380 чоловік особового складу патрульної поліції та 96 автопатрулів. По території області задіяно 120 автомобільних патрулів, відповідно близько 500 чоловік особового складу. Всі ці наряди переведені на двохзмінний режим роботи по 12 годин. Крім того, на території області всього заплановано 85 заходів святкування відповідних свят. Хочу запевнити, що безпосередньо працівники поліції віднесуться до забезпечення публічної безпеки совістю і не дозволять нам зірвати проведення свята. Весь особовий склад поліції переведено на посилений варіант несення служби у відповідності до наказу голови Нацполіції період з 22 по 25 серпня. Щодо дій громадян, звертаюся від себе особисто. Прошу відноситись з розумінням до несення служби працівниками поліції в разі перевірок безпосередньо працівниками поліції в плані поверхневого огляду, якщо буде така необхідність, щоб наші громадяни з розумінням відносились до певних дій працівниками поліції. Тому що все, що нами буде робитися під час проведення святкування, це буде робитись саме для забезпечення безпеки наших громадян.
Адже зазвичай не потрібно ніякого ні терористичного акту, інколи натовп і навіть розбита пляшка можуть створити халепу і біду, правда?
Добрий вечір, шановна львівська громада, шановні гості нашого міста. Перш за все, давайте всіх нас привітаємо з наступаючими святами. Слава Богу, ці свята є, значить і ми тут є.
Тому розпочну з простого, що, як ви знаєте, на початку серпня цього року Службою безпеки України на підставі постанови Кабінету міністрів від 18 лютого 2016 року за номером 92 був визначений рівень терористичної загрози для Львівщини сірого кольору. 12 серпня ми вже провели позачергове засідання координаційної групи антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України, на якому були розглянуті комплекс цілих заходів для забезпечення сьогодні нашого спокійного життя на теренах області. Зокрема, на цьому засіданні ми поговорили були представники влади та місцевого самоврядування, Нацполіції, Держприкордонслужби, управління надзвичайних ситуацій, підрозділів Збройних сил, Національної гвардії. Ви знаєте, така координаційна група, ми з року в рік при якихось певних обставинах збираємося і визначаємо певні заходи, які ми маємо провести і зробити. В цьому році таке засідання відбулося також, і в першу чергу було наголошено на декількох моментах з цього всього. Перше, це забезпечення, ми впровадили ряд додаткову низку заходів по забезпеченню охорони об'єктів життєзабезпечення нашого та місць масового скупчення людей. Це, відповідно, ті заходи, які будуть проводитись на теренах міста і області в цілому. Перш за все, це ми будемо посилено комплексні цілі заходи на ділянках державного кордону, на нашому аеровокзалі, залізничному вокзалі. Крім цього, всі об'єкти, які визначені об'єктами важливими можливого терористичного чи диверсійного посягання, також були підсилені і розроблені плани по підсиленню їх заходів. А також ми розглянули питання, як ви знаєте, значна кількість зброї сьогодні з зони АТО перебуває на території нашої області в тому числі, тому, звичайно, ми відпрацьовували і ту низку заходів, про які я говорив.
Угу.
Ми свідомі того, що напередодні такої важливої дати святкування 25-ї річниці нашої незалежності, що спецслужби Російської Федерації попробують зробити якісь у нас, створити нам якісь проблеми, а саме головне затьмарити наше свято і, можливо, десь якимось чином вплинути і дестабілізувати ситуацію в нашому регіоні. Хочу запевнити, що той комплекс заходів, який вживає управління Служби безпеки, цілком достатній для того, щоб такі речі випередити і таких речей не було. Тому, користуючись нагодою і можливістю спілкуватися з жителями, ще раз хочу звернутися до них, до жителів регіону, до міста, до наших гостей. У випадку того, про що говорив вже губернатор наш, будь-яка інформація, яка може на думку жителів міста чи гостей
Угу.
сприяти, чи, можливо, десь якісь речі, які ми хочемо зрозуміти, ми завжди готові виїхати, вислухати. Хочу ще раз наголосити. В круглодобовому режимі працює наші телефони довіри. Це за номером 298 66 22 і 261 61 43. Більше того, хочу сказати, що ми замкнуті на нашу систему і будь на телефон довіри можна звернутися, ми розглянемо будь-яке питання. Я ще раз хочу подякувати громадянам за співпрацю. Справа в тому, що за останній час в нас в рази збільшилась кількість звернень до нас. Там якась незрозуміла сумка, там якийсь пакет, там ще щось. Повірте, на кожний такий дзвінок ми виїжджаємо, ми перевіряємо. Навіть скажу більше, ми вчимося і в злагодженні всіх служб, які повинні бути задіяні в тому процесі. Через то не тільки задіяно одне управління Служби безпеки, а взагалі і поліція, і управління надзвичайних ситуацій, і наша медицина катастроф. Це, да, це кошти, але по-іншому сьогодні не дано нам.
У нас є дзвіночок телефонний, давайте послухаємо знову телеглядача. Доброго вечора.
Алло, вечір добрий. В мене до ваших високоповажних гостей, звичайно, спеціалістів, буде таке наступне запитання. Як відомо, Росія поставила такі сучасні комплекси радіолокації, верніше, вони частину наших безпілотників просто банально або збивають, або виводять з ладу. То от скажіть, чи ви виходите на армійські управління або армію, щоб частину тих безпілотників, які вже по суті морально застаріли для такої війни, передати саме в МВС, вони були просто причудово придатні для саме спостереження, особливо квадрокоптери, для спостереження зверху, бо не всюди ж міліція може, а зверху причудово все буде видно. Чи ви працюєте таке, чи маєте такий ресурс, і чи збираєте щось в тому робити? Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Якщо можна, Віктор Григорович, ну, по-перше, я хотів би сказати, що силами, в першу чергу, Служби безпеки України, але за останні 2 роки за допомогою обласної влади, обласної ради, депутатів обласної ради виділено кошти, і сьогодні Служба безпеки України має на Львівщині найсучасніший в Україні антитерористичний центр, який обладнаний сучасним обладнанням, і це дає можливість попередити дуже багато речей і тих загроз, які несе з собою нам російський агресор. По-друге, насправді, сьогодні на лінії розмежування між російськими військами і Збройними силами України російські спецслужби поставили відповідні радіолокаційні системи, які борються з нашою технікою і які не дозволяють нашій техніці працювати активно. І ті можливості, які сьогодні не можуть застосовувати війська на сході України, звичайно, що ми переймаємо для безпеки тут.
Окрім цього, я хотів сказати, що система протиповітряної оборони України, вона прикриває певні точки над Галичиною і вона діє в узгодженості повністю зі всіма службами і з військовими з'єднаннями, які розташовані на території Західної України. Тому я переконаний, що більшість літальних апаратів, які можуть теоретично появитися над територією Львівщини, вони будуть знищені тими силами і засобами, які сьогодні безпосередньо знаходяться в підпорядкуванні Збройних сил України. Я дуже дякую вам за вашу пропозицію, і я дуже дякую за те, що ви вболіваєте за безпеку. Але я хочу вас запевнити, що сьогодні ті речі, про які ви говорили, вони вже реалізовані на території Львівщини.
Олеже Михайловичу, які заплановані в області заходи до Дня Незалежності?
Ну, я дякую вам. Я хотів би запросити наших краян, в першу чергу мешканців Львова, але, звичайно, і мешканців Львівщини, завтра о 9 годині ранку на вулиці Винниченка в рамках святкування Дня Державного прапора України буде урочисто піднятий Державний прапор України і відбудуться святкування з вшанування нашого синьо-жовтого знамена. О 24 числа з 9:30 на площі перед пам'ятником Тараса Шевченка представники влади, правоохоронних органів, а що саме найголовніше громадськості, покладуть квіти до пам'ятника Шевченку, і на встановленому великому екрані буде трансляція з військового параду, який відбуватиметься в Києві на Майдані Незалежності і на вулиці Хрещатик. 24 числа о 12:30 я би захотів запросити всіх небайдужих на Личаківський цвинтар, там, де поховані наші герої Небесної Сотні, де поховані наші бійці АТО, для того, щоб схилити і подякувати їм за те, що ми сьогодні маємо 25-ту річницю незалежності України. О 17-й годині на площі в центрі міста буде виступати хорова капела «Дударик», а о 19:30 в оперному театрі, я знаю, що прямий ефір буде вести телерадіокомпанія «Львів», відбудуться урочистості з нагоди 25-ї річниці Дня Незалежності України. На Майдані біля пам'ятника Шевченка ми також вручимо державні нагороди, якими відзначені найдостойніші мужі і дочки українського народу. І я особливе звернення сьогодні в мене до хлопців, які пройшли війну, до офіцерів, до сержантів, до солдат, які сьогодні демобілізовані з військової служби. У нас сьогодні є більше 10 тисяч героїв, які повернулися з фронту і які сьогодні своєю працею і своєю боротьбою укріпили незалежну українську державу. Я попросив, щоб кожен район, кожна районна адміністрація особисто зателефонувала до кожного героя і особисто запросила їх на ці святкування. Але сьогодні, маючи можливість звернутися до це через прямий ефір телерадіокомпанії «Ефір», я хочу вам сказати, що для нас не найголовніше ваша присутність. Для нас найголовніше, щоб ви знали, що галичани, львів'яни, українці цінують і поважають той подвиг, який ви зробили на сході України. І ваша боротьба, наша боротьба обов'язково перебудеться і перетвориться у нашу перемогу.
Дякую вам за ефір. Я сподіваюся, ні, я впевнена, що на Львівщині все буде безпечно і спокійно.